шістнадцятого січня – День пам'яті кіборгів. шістнадцятого січня в Україні відзначається День пам'яті кіборгів. Саме цього дня, у дві тисячі п'ятнадцятому році, українські військові залишили Донецький аеропорт, який вони героїчно обороняли протягом двохсот сорока двох днів. Хто такі кіборги? Кіборги – це українські військові, які обороняли Донецький аеропорт. Ця назва виникла через те, що українські військові були одягнені в бронежилети, які нагадували кібернетичні костюми. Оборона Донецького аеропорту. Оборона Донецького аеропорту розпочалася двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Українські військові протистояли російським бойовикам і проросійським силам. Аеропорт був стратегічно важливим об'єктом, оскільки він контролював доступ до міста Донецька. Оборона аеропорту була символом незламності українського духу та бажання відстояти незалежність України. Герої кіборгів. Серед кіборгів були військові з усіх куточків України. Вони були різними за віком, професією та соціальним статусом. Але їх об'єднувала одна спільна мета – захистити Україну. Багато кіборгів загинули в боях за аеропорт. Вони стали героями України та взірцем для наслідування для молоді. Пам'ять про кіборгів. День пам'яті кіборгів – це день, коли ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за Україну. Це день, коли ми замислюємося про ціну свободи та незалежності. Пам'ять про кіборгів буде жити вічно. Вони є символом незламності українського духу та взірцем для наслідування для молоді.